По діброві вітер виє, Гуляє по полю, Край дороги гне тополю До самого долу. Стан високий, лист широкий, Нащо зеленіє? Кругом поле, як те море широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала! І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, білоличко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.